Щодо зруйновано спортивної інфраструктури в Україні, по всій Україні та, на жаль, Angel of Sport. Особисто Томасу Конєчко, президенту Міжнародної федерації каное, тому що він допустив представників Росії та Білорусі до міжнародних змагань.
Замість того, щоб ми сьогодні готувалися до Олімпійських ігор, чемпіонатів світу та чемпіонатів Європи, нам доводиться доводити всьому світу, що не можна допускати представників країни-терориста до змагань, тому що вони можуть це використовувати в целях пропаганди своєї терористичної країни.
В свою чергу ми, спортсмени, будемо постійно доводити, що український спорт живий і буде жити попри всі негаразди. Та будемо доводити, що країни-терористи не мають права приймати участь у міжнародних змаганнях. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!